Онлайн-школа програмування Stemvar крапка ком крапка ю а вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. Сьогодні у нас така тема: запити до бази даних, перехресний запит. Сьогодні розглянемо види запитів, про які ми з вами говорили на тому уроці, а саме, як створити перехресний запит на вибірку даних. Будемо з вами використовувати базу даних крамниця, над якою ми працюємо, СУБД Access, і е, у нас буде таке завдання. У перехресному запиті ми відобразимо певні дані на перетині стовпців та строк. Приклад, що ми з вами створимо. Створимо перехресного запиту на перетині строк назва магазина, стовпців назва товара, виведемо суму залишку кожного товара в крамницю. Тобто у нас є товар, наприклад, пральна машина вартістю десять тисяч п'ятдесят гривень, їх кількість десять штук, і у нас на перетині має відобразитися ось така сума, да, тобто кількість помножита на ціну, і ми будемо знати, що в такому-то магазині такої-то марки пральна машина зберігається на ось таку суму цього товару. І так, добре, давайте спочатку інструкцію подивимося графічно, покроково, як виконати цей запит перехресний, а потім з вами поговоримо про те, як виконати цей запит у вигляді відео подивитись. І так, перше, щоб створити цей запит, необхідно зробити наступне. Заходимо до вкладки «Створення», обираємо макет запиту, зробили. На другому кроці додаємо всі таблиці нашої бази даних. Залишаємо лише той зв'язок за множинністю, який ми встановлювали. Тобто ми видаляємо неявний зв'язок, натискаючи клавішу Delete, натиснувши на нього. Щоб у нас база даних і таблиці мали такий вигляд. Добре. На наступному кроці ми з вами заповнюємо стовпці, рядки і в конструкторі формуємо вираз, який буде відображатися на перехресті. Створили заголовок рядка, створили заголовок стовпця, зайшли до конструктора. Добре, коли ми з вами зайшли до конструктора, на наступному кроці ми з вами обираємо таблицю товари, обираємо ціна наявних і помножуємо ці два критерії між собою.
Добре. Встановлюємо підсумок сума, перехресне значення. І в результаті у нас має вийти ось така вибірка даних, де відображається весь товар з табли-, з нашої бази даних за ціною та кількістю. Сума виводиться. Добре. Давайте тепер подивимося, для тих, кому було незрозуміло за інструкцію у вигляді скрінів, яким чином це виконати відеоінструкцію. І ви уважно повторіть і виконайте цей перехресний запит, збережіть його у себе в базі даних. І так, дивимось уважно. Давайте розглянемо приклад створення перехресного запиту. Перше, що нам необхідно зробити, це зайти до вкладки Створення, макет запиту. Додаємо перші три таблиці. Додали. Залишаємо явні зв'язки за множинністю. Обираємо тип вибірки перехресний. Обрали. Давайте додамо стовпці та рядки. І так, крамниця, назва крамниці. Групувати за, залишаємо перехресний заголовок рядка. Далі, назва товару в таблиці товари. Групувати за заголовок стовпця. Зробили. Далі ставимо курсор, обираємо конструктор і робимо запит, який має відобразитися на перехресті. Для цього заходимо в нашу базу даних, в наші таблиці, таблиця товари. Обираємо ціна помножити на кількість наявних. Натискаємо ОК. Обираємо підсумок. Наприклад, сума, перехресний значення. Натискаємо запуск.
І ми бачимо, що у нас відобразилися наші дані. Наприклад, ноутбук Acer вартістю тридцять дев'ять тисяч дев'ятсот і їх кількість десять, то помножується кількість наявних на вартість товару. І ми знаємо, що в крамниці iMarket ноутбуків цієї марки лежить на таку-то суму. Дякую вам за увагу. І так, переглянули приклад, як створити перехресний запит. Обов'язково повторіть, створіть цей запит, щоб він у вас був в базі даних, щоб вам краще зрозуміти, яким чином, використовуючи СУБД Access, створювати запити на вибірку даних. Ну а тепер давайте підведемо підсумок. Ми сьогодні з вами продовжили знайомитись з темою бази даних, створили перехресний запит на вибірку даних, продовжуємо навчання. Ця тема надзвичайно важлива. Я радий, що ви залишаєтесь з нами, підписуйтесь на наш канал. До наступних уроків.